70% зазначеного законопроекту треба або вилучати, або видозмінювати. Це от ми з паном Козаченком, остання наша нарада, 70%. Тобто, якщо почитати по пунктам, мені здається, не вистачить ефіру. От ви зазначили про інтернет-торгівлю. Абсолютно цілком погоджуюсь, що треба прив'язка до якогось місця знаходження. Але законом на сьогоднішній день визначено місце знаходження любого суб'єкту господарювання, який має право здійснити господарську діяльність за місцем своєї реєстрації. Якщо в мене є квартира, я там зареєстрований, і я веду інтернет-торгівлю, чому я не можу? Чому я маю ще знімати у якоїсь структури олігархічний офіс? На наш погляд, і на погляд, до речі, багатьох фахівців, це і Європейська бізнес-асоціація, і Американська торгово-промислова палата, і інші вагомі, вони говорять, що посилення регуляторного впливу держави зараз є недоцільним. Навпаки, на наше переконання, максимальна лібералізація дасть змогу запустити двигун економіки і підніме державу з колін. Ви зараз хочете вбити тільки той клас, він справді мав би починати жити по цивілізаційним умовам, але ще рано. Ще рано, тим більше в час економічної кризи, коли можуть мільйони людей залишитися на вулицях.